Коли я думала, ділитися чи ні історією мого сина, я зрозуміла, що це важливо, адже саме досвід інших часто допомагає врятувати чиєсь життя. У Мирослава діабет першого типу, він інсулінозалежний. І я хочу розповісти, які були перші наші симптоми. Спочатку я не звернула увагу, що він схуд. Подумала, просто підріс і витягнувся. Але насправді це був перший тривожний сигнал. Потім з'явилися більш явні симптоми. Він почав пити воду без зупинки, пив, пив, не міг напитися. Часте сечовипускання. Я навіть помітила, що після нього залишалася липка сеча. І тоді я зрозуміла, потрібно негайно здавати кров. Рівень цукру в нього був 12 натще, при нормі 5,5. Ми поїхали в лікарню і згодом потрапили в реанімацію, де нам поставили діагноз цукровий діабет першого типу. Якби ми почекали ще декілька днів, наслідки могли би бути інші. Тому, якщо ви помічаєте подібні симптоми у дитини, не зволікайте. Це може врятувати життя.